Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з Володимиром Ігнатовим. Через війну досвідчений гірник був змушений взяти до рук зброю. До лав Зе Ес У долучився торік. До цього багато років працював прохідником на шахті «Ювілейній». Був чудовим батьком, навчав своїх синів жити по совісті.
Це була така людина, яка серце віддавала всім, хто був навколо нього, всім, кому допоможе, кому зробить добро, кому підставить своє плече. Це таке серце велике, добре.
Знайомі відзначають працьовитість і доброту Володимира Ігнатова, його побратими – відданість справі і великий патріотизм. Він цінував життя, любив свою родину. Буваючи вдома, віддавав всього себе сім'ї. Повертаючись на фронт, допомагав побратимам у волонтерських ініціативах. Разом з іншими бійцями збирав кошти на транспорт для задач на передовій. Загинув Володимир Ігнатов на Херсонщині від удару ворожого дрона.
З рідних залишилася дружина, син Максимка та син Сергійко. І внучок маленький.
Для родини Володимир був гідним взірцем. Його старший син також захищає нині Україну. У те, що ворог буде переможений, не сумнівався і інших підтримував.
В його така велика сила волі, така жага до життя. Все время посмішка на обличчі в його була. І все время він радувався кожній хвилині свого життя. І все время приїжджав і каже: Олексіївна, все одно буде перемога за нами. Ми їх виженемо. Хочеться сказати всім, щоб пам'ятали ті, хто десь там на війні, на фронті захищає нас, нашу землю, нашу країну.
Артур Орел, Андрій Славний. Цей день.